Чому ми зібрались? Ми зібрались, тому, мабуть, що нам некомфортно знаходитись в тих умовах, в яких ми знаходимося, по-перше. І ми, а саме, які умови? Умови – це свавілля влади, це те, що верхівка нашої структури УМВС, вона відстоює інтереси олігархів, а не інтереси простих людей. І що з людьми в нашій країні майже ніхто не рахується. Візьмемо хоча б той випадок, який нещодавно відбувся в Закарпатті. Якщо влада не може сама навести лад в країні, то до рук зброю беруть патріоти і відстоюють інтереси простих людей. Саме вони, саме ті хлопці, які брали участь в бойових діях на сході нашої країни. А що ми бачимо зараз? Тепер влада починає звинувачувати нас, нібито ми відстоюємо якісь інтереси якихось олігархів, нібито ми захищаємо якісь бізнес-інтереси. Це все брехня. Я вам хочу відверто заявити, це все брехня. Ми є, мабуть, єдина сила політична, не хочу образити нікого іншого, єдина сила, яка дійсно хоче навести лад в цій країні. І ми не будемо рахуватись ні з ким, хто буде стояти у нас на дорозі.